Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам рецепт шоколадних пряників на заварному тісті. Готуються вони дуже просто, а виходять ароматні, м'якенькі та, звичайно ж, смачні. До борошна додаємо дрібку солі, ванільний цукор та цукор. Все гарненько перемішуємо та вливаємо молоко, яке тільки-но закипіло. Швиденько перемішуємо до однорідності. Хай охолоняє. До другої частини борошна додаємо какао та розпушувач. Перемішуємо і відставляємо. Маса охолола, додаємо до неї рафіновану олію та яйце. Гарненько перемішуємо до однорідності. Тепер будемо об'єднувати обидві маси, поступово вводячи суху масу до рідкої. Замішуємо тісто. Звичайно ж, найкраще це робити руками. Поверхню змащуємо трішки олією. Розкачуємо пласт товщиною до одного сантиметра. Вирізаємо кружечки. Із залишків також будемо формувати прянички. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Духовка розігрівається до ста вісімдесяти градусів, випікаємо не більше сімнадцяти хвилин. Робимо цукрову глазур. До цукрової пудри додаємо кип'ячену холодну воду, додаємо обов'язково поступово, щоб маса була не зарідка. Залишилося змастити прянички глазур'ю. Спочатку викладаємо декілька пряничків та поливаємо їх глазур'ю, і так до кінця. Які ж вони ароматні! Прянички дуже смачні тоді, коли вони вистояться не менше восьми годин. Коли глазур закінчилася, можна просто струсити спочатку миску, потім перемішати двома лопатками, але найкраще це зробити руками, а можна просто накрити кришкою і ще гарненько струсити. Викладаємо на решітку. Даємо підсохнути не менше години. Все, готово. Подивіться, які прянички всередині. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!